І всім привіт, ви на каналі qsaeid. Сьогодні ми проходимо ігру Kiosk, то друга серія Two Series. Ігра, блядь, мені зайшла. Проходимо другу частину, я продовжую її зразу після першої. Ну, звісно, що воно не вийде зразу, бо тому що там поки, блядь, все зарендериться, поки замонтажиться, поки загрузиться, блядь, нахуй, пройде пів, блядь, нахуй року. І... Погнали нахуй. Хто знає якісь похожі ігри на оцю, типа, з такою графікою і з таким дизайном, пишіть коментарі, я би її ще би попроходив. Тут є зум, хуя собі, блядь. Говорити. Дружина щойно покинула мене. Мені потрібно щось, щоб вбити біль. Дайте мені чотири пива. Холодні. Окей. Братан. Дружина покинула тебе, но я бачу в тебе, блядь, дуже хорошу посмішку, так що... Предложу, що дружина... Блядь, розбив пиво. Дружина не дуже й була файна. One. And two. Ти ж мені заплатиш, сукін син, блядь. Дякую. До зустрічі. О, бабки на касу. Зміна закінчилась. День три. Давай, я вже підійшов під телефон, шеф. Привіт, працівник. Я знайшов кілька дуже крутих дерев'яних мисок. І взагалі що? Гадай що? Салат тепер у меню. Я поговорив з тобою пізніше. Салат тепер в меню, нахуй. А що таке салат? Салат. Капуста. Всьо? Капусту, блядь, нарізно. Опа, шеф. Так. Ну, не вживаєм, засуджуєм і не використовуєм. Привіт, працівник. Ми розслідуємо зникнення хлопця, який тут працював. Ви з ним не зустрічалися? Є якась інформація про нього? Не дуже. Нема. Братан, нема. В душі не шару, блядь, бля буду не шару. Гаразд. Слідкуйте за будь-яким, будь-якими підозрами. Вся ця робота робить мене голодним. Я хочу гамбургер, салат і дві чашки кави. І пончик.
Окей, шеф. Ми все зробимо. Кава плюс кава. Блять, в мене один стакан кави лишився. Пакет з е- кетчуп, салат, нахуй. Помід... Помідор? Кава, капсула. Мене ніколи не було, блядь, помідора, нахуй. Добре, а тепер що я ще хочу? Е, цибуля, пакет. Е, я хочу стаканчики з-під кави, блядь. Як вони називаються? Ава. Та, блядь, кришки. Ну, хоча мені теж треба. Оп, оп. Оп. Тепер... Е... Горнятко. Горнятка, блядь, накидаю нахуй, блядь. Блядь, а де кришки? Е, гірчиця, пакет сиру, м, кетчуп, пакет сосисок, листя салату, газована вода, цибуля, пиво, блядь. Мені не дзвонити зараз, будь ласка. Мені не дзвонити, будь ласка. Е, гірчиця, газована вода, пакет сосисок, листя салату, кетчуп, бургер, пакети, пиво. Оп. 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 Так, кава готується. Тепер що ти хочеш? Салат. Листя салату, помідор. Листя салату. Помідор, я так поняв, розрізаний, блядь. Помідор. Хавай, братан. Бургера ще хочеш? Хачебас? Закинув. Оп. Бургер з чим? Сир, кетчуп. О, добре, братан. Приготовлений бургер. Оп. Сирочок.
Кетчуп. Кава плюс кава. Окей, тепер, блядь. Є одна кава. А нахуй тобі дві кави, блядь? Я надіюся, то для друга, бо якщо ти дві кави в'їбеш, блядь, братан, панічка нахуй така тебе може зловити, що, блядь? Що, блядь? Піздець. Так, кава готова. Єбать, вже з землі піднімаємо, я в ахуї, блядь. Як чудово пахне. Будьте обережні та пам'ятайте про небезпеку. Добре, шеф. Я все буду пам'ятати, я зрозумів, знайду того хлопця, я вам зразу скажу. До речі, у мене тут якийсь хуй впав біля холодильника, отам, блядь. Похожий на цього хуя. О, блядь. Один бургер і холодне пиво. Опа, бабки. Пиво, а, братан, окей, зараз подам нахуй. <laughs> Бля, нахуй. Тримай. Півас нахуй. Бургер, окей, братан, блядь, кидай котлету, блядь, знайду нахуй серед цього всього бардака єбаного нахуй. Ти який звук зробив? Блядь, в мене котлет нема нахуй. Що тут в мене ще лежить? Блядь, в мене нема котлет нахуй. Пакет сосисок. Це що? Пакет. Пакет бургерів достаю нахуй, блядь, братан, йобаний в рот нахуй, блядь. Диви, диви, як я можу нахуй, отак. Наєбав нахуй, дивись. Наєбав, а ти повірив, блядь. Блядь, ще раз наєбав нахуй, братан. Оп. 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 Оп, нахуй. На нахуй. Ой. Оп. Блять, сука, у нас горіло. Та хай горить, хуй на неї, блять. Е, Сир ти хочеш, браточек, браточек, пармезан зараз найду тобі, блять, самий ліпший нахуй пармезан, блять. Тільки дай, блять, бог пам'яті нахуй. Оп. Братон, братон, братончик. Я хачапурі нахуй, блядь. Оп.
Не туди. Сирочок закинув нахуй, братан. Зараз буде листі салату, блядь, якой. Опа, є нахуй, найшов, блядь. Салатик. Помідорчик. Опа, нахуй, блядь. Вся, двіжуй, двіжуй, блядь. Дякую. Ось тримай. Залишайтеся в безпеці. Що ж ви мені так всі намікаєте на якусь безпеку? А що зі мною тут станеться не так, блядь? Я кого-небудь нахуй в'їбу, нахуй, блядь, тако, блядь, ножом прям, отако, блядь. Як, як я можу так? Я буду з ножом нахуй. Пам. Привіт. Я збираюся дивитися документальний фільм про тварин з другом. І нам знадобиться трохи їжі. Два салати і дві газовані напої, будь ласка. Братан, ти мене, сука, підзаїбав. Зі старта. Лапай воду. Лапай другу воду, блядь. Е, два салата, нахуй. Е, там що, блядь? Е, листя салату і помідор, листя салату. Цибулю, нахуй ти хочеш, блядь, їба, я тут цибулі не маю, блядь. Я не бачу, що таке цибуля, блядь. Жарся, сучка. Дивись тако. Е, оп. Перше, що листя салату і помідор. Листя салату, помідор. Оп. По фастику. Оп. Листя салат. Цибуля, блядь. У нас є, в нас є нахуй цибуля. Ой, не то. Я, блядь, в душі не їбав, що в мене є цибуля, блядь. Ой. Качкау. Пяу. Дуже дякую. До зустрічі. Давай, братан, нахуй. Дзвони кентам, нахуй. Тут цибуляні салати хуярим. Котлетки жаряться. Дайте мені ходох і одне холодне пиво. Ей, це знов ти? Мину... Минулого разу ти втік і не заплатив. Я більше не обслужу вас, якщо ви не заплатите. Ви щойно відмовились служити своєму панові?
Пішов нахуй, пан, сука, не заплатив мені, блядь. Син шлюхи. Ви зробили величезну помилку. Ви за- Ви заплатите за це. Пішов нахуй, блядь. Ти, блядь, син йобаної обдовбаної. Сучий потрох, блядь, наїбав мене тоді, сука, блядь. Обама. Я хочу пиво, хот-дог і гірчицю з кетчупом. І салат, будь ласка. Пиво. Пиво я зараз подам. Тримай півас. Ти хочеш салат? Окей, братан. Тільки мені треба знайти тарілки, сука, під салат. Тарілки під салат. Кришки, кавова капсула, гірчиця, помідори. Пакети силу, булочки хот-догу, булочка для бургерів, го- горнятко, листи салату, газована вода, цибуля, пакет сосисок, кабель. Чи я дебіл, чи ні? Поясні. А. Так, листя салату. Доїдаємо, що маємо. Хот-дог. Оп. Так. Кетчуп, гірчиця. Зрозумів по пана. Треба було брати більше. Кетчуп. Гірчиця. Дякую. Ви чули е, про хлопця, який вчора загинув у атока... автокатастрофі? Не, блядь, братан, ніхуя не чув, сижу в магазині і їбашу, блядь. Ноль інфи, ноль профів. Я чув, що його дружина покинула його заради іншого хлопця. Правоохоронці виявили його, в його крові алкоголь. Так що не пийте за кермом. Бережіть себе. Дякую, Обама. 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 Я не п'ю за кермом. Знаєте чому? Сука. Бо я не маю машини. Вирубали світло.
Заїбали нахуй. Ох ти шо. Це відсилка на того хлопця нахуй! Бо він був в позі нахуй, сидящий нахуй, яка, яка їхала, блядь, на машині, блядь, і роз'їбалася, блядь. То він нахуй. Сто процентів, блядь. Записки міняються? Мені здається, блядь, що він слідкує за мною. Блядь, мене не міняються. Ну я знайшов хіба дві, блядь, я хуй знає. Чи тут є більше, блядь. По бабки заберу. Одну каву, бургер і салат. Будь ласка. Я маю вчитися всю ніч. Для студенточки мені не жалко ні кави, ні салата, ні, блядь, що там ще й ні бургера, нахуй. Їж, поправляйся, сучка я моя. Ой, не туди каву закинув. Блядь. Оп. Кавові капсули скінчилися, блядь, пакет. Так, кава готується, сучка. Бургер теж готується. Так. Бургер, ти ж хочеш з цибулею, блядь, ніхуя собі з сиром. Сир є. З цибулею. З сиром. Кетчуп, гірчиця. Блядь, мені там щось завонялося вже, блядь. Каву. Вона хавай. Листя салату, цибуля, помідор. Блядь, в мене закінчився ц- е, капуста. Кетчуп. Ти по абетці ставити, сука, е, К кетчуп, К капуста. Булочки. Пакет сиру, блядь. М. Пиво. Газирована вода, цибуля, пакет бургерів. Де капуста, нахуй? Кавова капсула.
Булочки, сука, листя салату. А, листя салату, блядь. Ну, давай тако, блядь, тоді. Листя салату. Цибуля. Помідор! Якого, сука, нема. Так, пиво. Булочки, горчиці, по... Ой, блядь, помідори. Помідори ще закинув нахуй, блядь. Там туди. Це було швидко. Дуже дякую. Я чула кілька дивних історій про це місце. Чи правдиві вони? Вам страшно? Які історії, блядь, нахуй? Які історії, нахуй? Тут роблять бургери, салат, бургер, нахуй, кава, газировка і пиво, нахуй. Які історії, нахуй? Ти що, нахуй? Ти в селі, блядь? З'їбала нахуй, з'їла салат і пішла нахуй. Історії вона, нахуй. Ай, нічого. Мені потрібно йти, вже пізно. З- Залиште здачу. Уєбала нахуй! За здачу нахуй, сука, навіть не будеш питатися, блядь. От. День я пропоївав який. Що? Почнемо наступну серію, наступній, блядь, наступну... Оцей дзвінок я піднімлю в наступній... Наступній серії я піднімлю цей телефончик в наступній серії, прямо зразу, блядь. Так що все, офаю цю серію, дякую за перегляд, дякую за підписки. Хоча я правильно зробив? Ні. Дві серії. Скільки часу пройшло? Добре, давайте послухаємо того, блядь, нашого шефа. І потім я закінчу серію. Що ти там, працівник? Взяв кілька свіжих фермерських яєць? <laughs> Тепер у нас є яйця і сосиски. Не забудь подати його на тарілці. Удачі! Блядь, мені здається, наш шеф якийсь, блядь, обкуриш.
Яйця та сосиски, як вони готуються? Яйця їбашим на плитці і жаримо сосиски. Ну. Яєчка на тарілочку. Два яйця і дві сосиски, то є одне блюдо, блядь. Я зрозумів. Добре, ну що, пані, хочеш, щоб я тебе обслужив? Заходь тоді на наступну мою серію, блядь, яка буде, блядь, через день-два. І ми продовжимо цю ігру, і я тебе обслужу, моя афроамериканочка, блядь. Я тобі дам і дві сосиски, і в дві дирки, і по два яйка, і чотири яйка, і зроблю тобі сладочки. Воу, shit. Так що все. Що, дякую, хто дивився, всім бе-бе.